Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось мене народ, так би мовити, запитує, а що ж воно нині відбувається в світі? Так, що воно таке, що ми не розуміємо цього всього? Якщо раніше світ мінявся там сотнями тисяч років, нічого не мінялося, потім тисячі років практично не відбувалося ніяких змін, потім <clears throat> пішло на століття, десятиліття, то зараз таке враження складається, <clears throat> що світ міняється надзвичайно швидко. Буквально по місяцях, тижнях і навіть днях відбуваються такі знакові, колосальні, глобальні події, які визначають майбутнє світу. Так, Україна, українці починають уже не просити, а вимагати справедливості для себе, елементарної справедливості до себе. Так, в той час, коли сусідні московити андрофаги намагаються знищити Україну як таку і українців як таких, знищити до ноги. І вже не приховують, вже нема ніяких там демілітаризацій, ніяких там денацифікацій, придуркуватих, придуманих, як кажуть, на нозі <laughs> змайстрованих. А вони вже прямо і відверто говорять про те, що їхнім завданням є захоплення, окупація всієї України і знищення всіх українців. Тому ми маємо, ну скажімо так, уже відкинувши все, вимагати від цього світу, тому що від виживання України і українців залежить напряму, і це треба говорити всім, цивілізованого світу або світу як такого. Тому що зло непокаране, воно розширюється і поширюється. І що ми бачимо? От я вчений, я доктор наук, професор. Але сказати, що я все в цьому світі розумію, Я не можу. І ніхто. <laughs> Так, найбільші там розуми в світі, лауреати Нобелівських премій і все таке інше, під кінець свого життя говорили про те, що вони так і не зрозуміли, що відбувається в цьому світі. І що ми бачимо? Що люди в боротьбі з очевидним злом, яке не криється, яке заявляє: так, ми зло, як казав той Лавров, що ну так, ну ми фашисти, ну і що же? <laughs> Так, так. Ну от так, от просто все ясно. Так от, людство не справляється із цим всім. Воно відступає перед злом, воно не здатне об'єднатися, воно не здатне дати відсіч. Воно кинуло Україну на 8 місяців один на один проти цього монстра, проти цього зла московитів андрофагів. Тоді включається незбагненна доля. Оце я говорю про те, що мені донині не втямки, не зрозуміло мені, чому. І включається природа, незбагненна доля, природа, яка там починає це зло заливати водою, <laughs> а потім підпалює його. Та відбуваються інші всілякі природні катаклізми там, де це зло <laughs> процвітає. Але ж ми бачимо, що це зло карає й доля. Так. Ну, наприклад, той самий Фіцо, який насміхався над своїми ж громадянами, над <laughs> словаками, що вони допомагають Україні. Так, це те люди, які за власною сутністю, за тим, що вони стали на бік добра, які виділяють від себе і відривають гроші для того, щоб допомогти Україні в її боротьбі із злом очевидним, він висміював. Чим це все закінчилося? Я не знаю, буде він жити чи не буде жити. А якщо буде жити, то чи не буде він ходити під себе все життя, що йому залишилося. Далі, ну, подивимося на тих ну, зрадників України, Абсолютно, ну, мерзенних типів, скільки їх уже пропало. Так. <laughs> Далі дивимося на цього президента Ірану, так, який, ну, очевидне ж зло і підтримка оцього найбільшого зла Московії в його орбіту, виділення ракет. Що тобі Україна зробила? Що вона тобі зробила? Поганого? Яке зло? Чому ти виділяєш ракети, виділяєш шахеди для того, щоб вони летіли на наші мирні міста, вбивали жінок, дітей, всіх підряд? Навіщо це все? І от прийшло покарання від долі. Я не знаю, тут природа, тут туман, тут все останнє склалося. Оте, що я вам кажу, що я не здатний осягнути все це. Коли люди не виявляються нездатними боротися із злом, як кажуть, роботу бере цю на себе незбагненна доля і природа.